Всім привіт! На ремонті ось такий електровелосипед. Ось так він називається. Можливо, комусь буде цікаво. Проблема тут яка? Зі слів власника я знаю, що він їздив, все було добре, але в один момент була така проблема. Натискаєш ручку газа, він буває не їде, відпускаєш — їде. Вони так їздили певний час, я так розумію, а потім їхали і в них вийшов дим з ось цієї коробочки. Тут вже все розібрано. Ми ж знаємо, якщо виходить дим, а електроніка працює на диму, це є проблема. Ось що сталося. Тут видно, поплавилась ізоляція на дротах. І на даний момент цей транспорт не їде. Якщо увімкнути нашу батарею, ось можна бачити, дисплей світиться, замок запалювання ніяк не реагує. Натискаємо ручку газу, нічого в нас не відбувається. Що ж, будемо розбиратися, що тут сталося. Кожен ремонт починається з того, що ми візуально оглядаємо наш електротранспорт. Дивимося на всі кабеля, дроти, в якому вони стані, чи немає в нас явно пошкоджених кабелів. Оглядаємо кабель, який йде від нашого моторколеса. На перший погляд все ціле. Далі я вирішив подивитися, що там з нашим контролером. Зняв ось цю сідушку. Знімається вона так, ми відкручуємо знизу болтик. Ось він, ось цей болтик. І сідушку видвигаємо назад, і вона звідси знімається. Що я тут побачив? Я побачив на ось цьому роз'ємі обірваний дріт коричневого кольору. Я був раніше думав, що він тут сам по собі десь обривається. Але вже декілька разів ця модель в мене була на ремонті, і я звернув увагу, що на всіх вона відкушена. Можливо, ця сигналізація не на 100% сумісна з цим контролером, тому при збірці той виробник просто відкушує тут цей дріт. Я був припаював його назад, в принципі, різниці в роботі не побачив. Але звернув увагу, що в декількох моделях він був відкушений, тому припаювати назад його не буду. На що я тут ще звернув увагу? Ось це роз'єм наших датчиків Холла моторколеса. І я побачив, що тут обірваний дріт. Дріт жовтого кольору. Зараз спробуємо показати. Ось. Бачите, жовтий дріт відірваний. І також дріт синього кольору на межі того, щоб також відірватись. Зараз я відновлю з'єднання ці, припаяю ці дротики назад і заразом ми перевіримо, чи працюють наші датчики Холла в нашому моторколесі. Ще при огляді звернув увагу на те, що вентиль стоїть криво. Це сталося по тій причині, що колеса недостатньо накачані і його ось так вивернуло. Тиск я в колесі не перевіряв, але так візуально видно, що вони нормально не накачані. Підписники мого каналу знають, що потрібно їх постійно підкачувати і слідкувати за тиском. Ви також підписуйтесь і будете знати. Не забуваємо лайк поставити. Відновив я з'єднання, взяв всі дротики, повідкушував в тих місцях, де вони перегнуті були, і припаяв. Перевірив, зараз вам покажу. Обертаю моторколесо, всі датчики Холла працюють добре. Наступне, що я буду робити, буду прозванювати всі дроти. Ці роз'єми я від'єднав. Перед тим, як від'єднати, кожен роз'єм підписав, тому що кольори дротів тут різні, щоб потім не сплутати, під'єднати все на місце. Зараз під'єднав тестер, щоб перевірити, чи працює наша ручка газу. Вмикаємо, обертаємо ручку газу і можемо бачити, що вона в нас не працює. Можливо, спочатку варто розібрати ручку газа і подивитися, можливо, там всередині щось замкнуло, що могло бути причиною того, що ці всі дроти тут у нас поплавились. Роз'єми від ручки газа вже від'єднані. Далі нам потрібно відкрутити ось цей болтик. Тут нам потрібно буде шестигранник. Шестигранник у нас, зараз вам скажу, на 2,5. Видно по цьому болтику, що він десь попадав під дощ. Можливо, і волога є всередині ручки. Зараз ми розберемо і побачимо. Відкручуємо цей болтик і знімаємо повністю ручку газа.
Декілька обертів цього болтика, і наша ручка газу легенько знімається. Далі ми відкручуємо, ось тут є три шурупа. Знімаємо цю кришку, і що ми тут бачимо? Ось тут видно, що є пошкоджена ізоляція. Всередині горіли наші дротики. Розбираємо. Далі. Датчик Холла ми вже перевірили, він не робочий. Зняв я цей замок запалювання. Ось так все тут виглядає. Бачите, які пошкоджені дроти. Коли розбирав, подумав про те, що, можливо, ці дроти могли замкнути з нашим датчиком Холла в самому кабелі, тому що вони тут пересікаються. Білий, жовтий дріт, які у нас поплавились, вони йдуть дуже близько до дроту зеленого кольору. А дріт зеленого кольору – це сигнальний дріт з нашого датчика Холла. І якщо на сигнальний дріт десь попала напруга, тут у нас електросистема на 48 вольт, повністю заряджена батарея 54 вольта. 54 вольти могли прийти на наш контролер, і контролер міг вигоріти. Тому я думаю, для початку, напевно, я перевірю, чи працює наш контролер. Ми вже знаємо, що датчики Холла в моторколесі працюють. Зараз я від'єднаю ось цей роз'єм, під'єднаємо сюди окрему ручку газа і додатковий плюс, щоб запустити контролера. І ми будемо бачити, чи працює наш контролер. До речі, контролер ось такий. 48 вольт, 23 ампера. Дістав я контролер, від'єднав сигналізацію, тому що вона мені тут трішки заважає. Від'єднав ось цей роз'єм. І що я тут побачив? Дивіться уважно. Бачите, десь було замикання. Ось в цьому місці. Почав дивитися, що там могло замкнути, а в нас тут іде ось такий кабель на задній ліхтар. Я його дістав, і ось в цьому місці, як ви можете бачити, ізоляція пошкодилась, і ці дроти замкнули об корпус нашого контролера. Ось такий роз'єм, ось такі дротики. Потрібно буде знайти їх, куди вони йдуть сюди.
Якось так. Під'єднав ручку газа. Зараз під'єднаю додатково плюс. Вмикаємо наш роз'єм на батареї. Підключаємо додатковий плюс. Іскра проскочила. Натискаємо наш газ і нічого не відбувається. Можливо, десь тут ще реалізований паркінг. Тут потрібно ще на гальма натиснути. Зараз я під'єднаю ще гальма. Під'єднав ще один дріт. Зараз натискаємо на гальма, натискаємо ручку газа. Робимо висновок, що контролер робочий. Далі нам залишиться, від'єднаю, залишиться розібратися з дротами. Продзвонити всі дроти, виявити, де є замикання, де нема замикання, відновити з'єднання на задній ліхтар, замінити датчик хола в ручці газа. Тут розібратися з цим кабелем. Буду працювати, покажу вам кінцевий результат.
Далі в мене була така рутинна робота. Потрібно було продзвонити всі дроти, передивитися все, відновити з'єднання ось тут, біля контролера. Також відновив всі з'єднання ось тут. Там ще замінив деякі роз'єми, тому що вони були підпалені і був поганий контакт. Також був замінений датчик хола і також тут відновлена вся ця проводка. Зараз на даний момент все працює. Зараз вам покажу. Вмикаємо наш транспорт, натискаємо ручку газу. До речі, на що звернув увагу? У мене перед тим був транспорт такий схожий з таким самим дисплеєм. І коли я його вмикав, тут, бачите, у нас висвічується 88. Я подумав, що це пробіг. А це виявляється просто так чомусь висвічується 88. Можливо, ви знаєте, чому так і що це означає. Буду радий почитати ваші коментарі, якщо ви знаєте.
Так, натискаємо зараз ручку газа і можна бачити, наш двигун працює. Також працюють всі режими. Другий режим, перший. Можна подивитися по спідометрі нашому. Натискаємо газ. Максимальна швидкість 26. Другий режим. 35-36. Третій режим. Максималка 45. Сигнал працює. Тут реалізовані ще такі ззаді показчики поворотів. Ось один працює, інший. Також вмикаю освітлення, задній ліхтар, передня фара. Можете бачити, все працює добре. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забувайте поставити лайк, пишіть свої коментарі, завжди радий їх почитати. Всім дякую за увагу. До побачення. Можливо, ви в відео звернули увагу на те, що тут поломана ось ця спинка. Вона поламалась при доставці. Власне, коли доставляв мені на ремонт свій транспорт, велосипед впав і сталася ось така прикра річ. Можливо, хтось знає, де можна купити, напишіть в коментарях. Зробив я тест-драйв, проїхався на ньому. Що хочу сказати, їде, в принципі, непогано, досить такий жвавий транспорт. Єдине, що мені не сподобалось, як тут працює система ПАС. Починаєш крутити педалі і досить різко він починає стартувати. Мені це не сподобалося в цьому велосипеді. Пробував я перемикати режими, перший, другий, третій, і все рівно якось працює система ПАС однаково. Постійно так різко вмикається цей двигун і досить швидко набирає. А так, в принципі, їздити можна. Він для мене маленький, я б собі такий не брав.